Як кажуть, українка – це не та жінка, яка одягла вишиванку. А українка – це та жінка, у якої Україна в серці. На що одна з учительок тут же при всіх сказала: «Нічого, виберуть другого директора, ми ще будемо жити краще, ніж жили». Я їм говорила про це. Я особисто зроблю все можливе, щоб знали про наших зрадників і колаборантів. Та я чоловік, а ти жінка. Ти розумієш, що з тобою може бути? Я одна серед всіх встала і заявила про те, що я не буду працювати. Рашисти зайшли до нас в село не зразу, розумієте? От коли я дізналась, що в Куп'янськ, собственно, вони зайшли без бою, і це вже 25 лютого, собственно, вже рашисти були саме в місті Куп'янськ. То в місті Куп'янськ знаходився наш відділ освіти, розумієте, також наше керівництво. От. Але спілкуючись з начальником відділу освіти, яка також не пішла на співпрацю з рашистами, вона написала заяву і вчасно, ну, якби, ну, не стала вона очолювати. То ми, будучи саме по своїх закладах освіти, ну, звичайно, спілкувалися з нею, звичайно, я також говорила про те, що я не піду працювати на рашистів, розумієте? Якщо навіть вони приїдуть до мене і будуть, а це так і робилося, розумієте? Вони приїздили, вони обіцяли дуже великі гроші, нагороди по 10 тисяч рублів, пайки якісь іще для того, що взагалі ви будете жити як, ну, розумієте, як в раю. От, вони обіцяли це все, розумієте, це все створювало атмосферу того, що всі мусять до єдиного піти на співпрацю. Ну, що я хочу вам сказати? Справа в тому, що у мене зразу виникла думка така, да я ніхто й не сумнівався в тому, що на співпрацю я не піду ніяк, я не могла цього зробити, розумієте? Тому що, як кажуть, українка – це не та жінка, яка одягла вишиванку. А українка – це та жінка, у якої Україна в серці. От я вважала себе такою, знаєте. На іншу якусь країну я навіть і Ну, не могла просто переступити через себе і так зробити. Хоча, бачите, дуже велику підтримку я отримала від своєї сім'ї, які дійсно у розмові в сімейній ми обговорювали це питання, тому що зрозуміли, що небезпека поряд. І чоловік мій сказав: я і не очікував від тебе іншого. На роботу саме з рашистами ти не підеш. І так само мене підтримали мої діти, які знаходились в місті Харків. Почало, знаєте, такий час, коли почалися бомбардування міста Харків. Діти знаходилися там, вони ходили на роботу, вони розгрібали завали, вони разом з усіма допомагали нашим українцям, розумієте? Тобто, ну, виховання вони отримали достойне. Я вважаю, що ніхто не зрадив, ні я, ні моя сім'я. І тому чоловік мене у всьому цьому підтримав. Розумієте? Ми не стали не ховатися, не тікати ніде, не збирати оклунки, виїздити за кордон. Ми були вдома і були впевнені, що це на короткий термін. Розумієте? Що не може бути так, щоб вони хазяїнували тут. Але так сталося, що навіть і не очікували, що може таке статися. Приїхав староста до мене саме, ну, наш староста Лісностінківський, і у дворі будиночку, і в мене звичайний будиночок такий, він зайшов, у дворі був чоловік, він передав йому записку і сказав про те, що передайте, будь ласка, вашій жінці, а сам швидко зник. Записка була не в конверті, просто згорнутий листочок, у якій було написано, що я, як керівник навчального закладу, мушу подати списки у відділ освіти з такою інформацією, хто бажає працювати на іншу владу, і негайно треба подати списки на винагороди по 10 тисяч рублів. І негайно треба подати списки повністю про те, що представляє з себе заклад, які вчителі початкової школи поїдуть на курсову перепідготовку саме, розумієте? Все-все-все. Все. Всі розклади, кількість дітей, кількість вчителів, кількість бажаючих працювати на Росію і так далі. Для мене це, звичайно, я прочитала, я просто була в такому, знаєте, в шоці.
Хоча я як керівник, я повинна робити була цю роботу свою, розумієте? Я зібрала вчителів, повідомила, що я негайно збираю всіх вчителів, бо на наступний день на ранок мені треба їхати в місто Куп'янськ і треба вже звітувати по тій інформації, яку від мене вимагають. Знаєте, я така обов'язкова у всьому була, хоча для себе вирішила, що ця інформація саме для відділу освіти буде останньою від мене, як від керівника. Я зібрала вчителів, але наштовхнулася, не повірите, деяка частина вчителів так дивилися на мене незрозумілими очима. Знаєте, коли я стала говорити про те, що ми справимося з цією ситуацією, але зараз ситуація наступна. Я думала, жоден із них скаже: ні, я не піду працювати, не пишіть мене в список цих людей. Але коли я звернулася до всіх і кажу, шановні, ось така виникла ситуація, що нам треба подати список у відділ освіти, хто бажає працювати на окупаційну владу. На що всі затихли. Збір наш був взагалі там у холі нашого ліцею, і тому я так зрозуміла, що вслух вони не скажуть це при всіх, розумієте? Одні один одного боялися, як будуть розглядати саме цю ситуацію кожного з них. Тоді я сказала, я зараз зайду в кабінет директора, і кожен з вас заходить в кабінет директора і говорить так або ні. Хоча мою позицію ви всі знаєте однозначно. І думаю, що кожен з вас продумав уже про те, як він бачить своє життя в подальшому. На що одна з учительок тут же при всіх сказала: нічого, виберуть другого директора, ми ще будемо жити краще, ніж жили. І коли почали заходити вчителі в кабінет і говорити мені, що я піду працювати, я піду працювати, я піду працювати, то ну просто це був такий жах для мене. Одна вчителька хімії, вона зайшла, сказала, ні я, ні мій чоловік на співпрацю не підемо. І вийшла зразу. Ну це були рідкі відповіді такі, знаєте, от з 17 чоловік, 9 чоловік пішло на співпрацю. 9 погодилися. Я склала цей список, але, ну знаєте, всередині мене от був такий спротив. Розумієте, ну не може такого бути, ну ви ж зрадники. Я ж поясню, я ж не просто так. Я їм сказала, якщо ви йдете на співпрацю, це зрада.
Ви розумієте, що будуть статті, вас за це накажуть. Як же ви можете дивитись в вічі своїм дітям? Ви співали гімн України, ви клали руку на серце. Одна вчителька там весь час, коли лінійка йшла от у нас, вона плакала, сльози, ті сльози були неправдиві, розумієте? Вона отримувала грамоти від Міністерства освіти і науки за патріотичне виховання дітей, а сама пішла на співпрацю. Розумієте? І я про це постійно їм говорила, що ви ж розумієте, що ваше рішення, воно ж не просто так, про нього узнають. Я їм говорила про це. Я особисто зроблю все можливе, щоб знали про наших зрадників і колаборантів, які не, як сказати, не в цей важкий час не докупи всі об'єдналися, а стали думати про гроші, про своє благополуччя, про свої сім'ї. Як я не одну нараду проводила, одна вчителька сидить і каже: шкуру свою треба спасати, а не думати про якісь ідеології. І потім хтось із них каже: ну от ви ж, будь ласка, скажіть, от як ви, чому ви не... Ми хотіли від вас почути відверту відповідь. Ви, як Лариса Володимирівна, ви підете на співпрацю, а то вийде, що якби ми зараз скажемо, що ні, а ви скажете, а я піду. Розумієте? От. Я їм сказала всім, зібрала і сказала, що я ще раз вам наголошую на тому, що на співпрацю з рашистами я не піду, на тому простому, як на тій простій підставі, що я українка. І дехто там почали навіть аплодувати мені, ті, хто був на моїй стороні. На ранок я відвезла всі ці документи, що стосуються саме цих списків, але списки на премії я ніякі не робила. Єдине, що я зробила, я здала список цих людей, які йдуть на співпрацю. Все. Все. Я зайшла у відділ освіти, там відбувалася нарада якраз. У мене село розташоване, я ж кажу, не, ну, далеко від міста Куп'янська. Я потрапила на нараду, вже якби, ну, всі були в зборі. І всі сиділи і строчили якісь документи. Я нахилилась, кажу, що ви робите? Та вже пишемо списки на винагороди. Директори сиділи і писали. І один, і другий, і третій, і четвертий. Я кажу, що ви робите? Що ви робите? Я відкрила телефон, дивіться, ось стаття за колаборацію. Ви розумієте, ви ж підставляєте не тільки себе, ви підставляєте свої колективи, на що вони на мене незрозуміло дивилися, розумієте? І я вже побоювала, що я в оточенні людей, які не зі мною. Знаєте, як ото кажуть, біла ворона. Ну, все рівно я держала свою лінію. Я підійшла до начальника відділу освіти, вона каже, все, я не керую процесом цим. Керує процесом ось людина, яка працювала на той час у відділі кадрів саме у От, і їй передали всі ці повноваження, і вона збирала ці списки, і вона наголошувала на тому, щоб терміново зараз, буквально ви повинні все здати, завірити печатками, поставити свій підпис і все. Я сказала, я цього робити нічого не буду, не підпис свій ставити, не печатку ставити. Обирайте з тих колег, які погодилися директора, а я працювати директором не буду. І тут в цей момент заходить керівник громади нашої Курилівської, Ситник Микола Миколайович. Я його завжди вважала патріотичною людиною, людина, яка постійно підтримувала мене у всіх моїх діях як керівника закладу. Правда, і ми спілкувались до останнього, бо заробітна плата саме вчителям ішла до кінця навчального року, вже при окупації. Україна нам сплачувала, на картки перераховувались гроші, і це його заслуга як керівника громади, розумієте? Тобто робили все можливе, щоб люди могли далі продовжувати життя в таких умовах. Але коли він зайшов, а це був червень місяць, ця нарада була в червні, то я його просто не впізнала. Він сказав, що негайно всі зараз здавайте всі списки, ідіть у банк, здавайте списки на винагороди вчителям, і щоб це було прямо сьогодні зроблено. На що я, будучи там, говорю, я цього робити не буду. Він продовжував промову, не звертаючи уваги на мене зовсім, розумієте? Я тоді звернулася до начальника відділу освіти, той, хто працював при Україні ще, кажу, скажіть, будь ласка, що я не буду працювати. Чому так ігнорується все? Я не буду подавати ці списки. То вона озвучила і сказала, що Микола Миколайовичу, ось є директор, яка відмовляється від співпраці. Я одна серед всіх встала і заявила про те, що я не буду працювати. Він спокійно сприйняв цю мою промову, але я зрозуміла, що я там зайва, я забрала свою сумку, свої речі і вийшла із наради, з кімнати. За мною слідом, закінчивши промову, вийшов голова громади і говорить про те, що тож він офіційно так до мене звертався завжди, а то, ну, якось так він, знаєте, ну, чисто як до людини, як він сказав, що Лариса, ти розумієш, я все розумію, і ти знаєш моє бачення цієї ситуації, але ж мене також шукали, мене зі мною також проводили, ну, він не розказував, звичайно, що було.
Та я чоловік, а ти жінка. Ти розумієш, що з тобою може бути? І він мені ще сказав про те, що ти ж розумієш, і я тобі нічим допомогти не зможу. Ось так. Я йому сказала, що мені допомагати нічого не треба. Я дуже така, знаєте, тверда і, так сказати, в своїх баченнях, і сказала про те, що я сама себе зумію захистити. Все, я поїхала додому. Але в школу, ну, мене тягнуло туди, розумієте, це моя, як ото кажуть, колиска, це те місце, де я більше вкладалася, ніж саме у своєму помешканні, розумієте? Ну як я могла туди не ходити? Туди ходили всі учителі, і ті, хто піде працювати на Росію, вони кучкувалися самі по собі, розумієте? І ті, хто мене підтримував, вони були зі мною. Я зібрала батьківські збори. Я виступила перед батьками і сказала про те, що керувати школою я не буду. Ви вирішуєте долю своїх дітей. Я не можу вам говорити про це, але війна дійсно триває і дійсно вам загрожує небезпека, тому що були ж розмови які: хто не буде віддавати дітей до школи, ми їх будемо забирати у них, віддавати в інтернати і погрожували розправою. Розумієте, уже. Дуже я, звичайно, багато пережила, а ті вчителі-колаборанти, які погодилися на співпрацю з Росією, вони не з'явились на батьківські збори, сказали, що вони там у справах десь, і їм, ну, просто, можливо, стидно просто їм було, соромно із-за того, що вони зрадники. Батьків дуже багато прийшло, зразу 20 чоловік, забрали у мене по заяві документи дітей з метою виїзду, можливо, з цього регіону. Поки що можливо було якось виїхати, поки що переслідувань ніяких не було. Але ті вчителі, які знаходились у ліцеї, вони ж спостерігали за моєю роботою. І вони доносили це все владі рашистській про те, що вона роздає документи, тобто ні з ким буде працювати, розумієте? Вони ж зацікавлені, щоб школа працювала. А тут таке, писали листи, і от одна із них, із цих вчителів, а конкретніше це вихователька дитячого садка у мене при школі був група короткотривалого перебування дітей. <clears throat> І ця жіночка, вона працювала на цій групі вихователем. І от вона заходить до мене в кабінет і каже: Лариса Володимирівна, ви дуже багато зробили для мене. Я дуже довго шукала роботу. Я не могла її знайти. Ви для мене стали як мама. Ви мене направляли, ви мене навчали.
І я просто вам кажу, чисто от по-людськи, а давайте з нами. Ну ви ж розумієте, вже майбутнього немає тут. На що я їй відповіла? Ні, я не піду з вами. Дякую тобі за добрі слова в мою, так сказати, сторону, але ось так. Вона каже, ну добре, тоді хай мене, можливо, і накажуть, але я вам скажу. На вас готується заговір. Тобто на вас пишуть листи. Ці вчителі, які, ну, як сказати, пішли працювати на окупаційну владу, дали добро, вони на вас пишуть листи і відвозять їх в окупаційну адміністрацію. Про те, що ви така, така, там, ви маєте проукраїнську позицію, що ви закликаєте всіх не йти на співпрацю, що вас треба взагалі, у неї, ну, на мене там писали, що її треба потримати вниз головою, за те, щоб вона одумала, що вона робить, щоб у неї відрізали газ і світло, тому що це все зараз дає Росія, Росія прийшла. І каже, вам треба бути дуже обережною. І вийшла з кабінету. Через деякий час все ж таки вона була права. До мене приїхали ФСБ. Приїхали вони на білій машині, біла така машина була, якась іномарка. От, я була вдома, уже в школу я майже не ходила, ну так, навідувалась, але якби так. От, я була вдома одна, це був уже липень місяць, початок липня. І як зараз пам'ятаю, я вдома займалась консервуванням томатів. От. Я вийшла, вискочила, дивлюсь, якісь люди зайшли саме на подвір'я будинку. Я ж не думала, що це, ну, якби рашисти саме приїхали до мене. Ну, просто в мене не було навіть і думці цього. І коли я вийшла, я побачила перед собою троє озброєних людей. Один із них був в балаклаві, вони з автоматами були, вони були у військовій формі. Вони представилися, що вони ФСБ, і розмовляли вони російською мовою. Вони спитали, це тут, ну, російською мовою, це тут проживає директор ліцею. Я сказала, я ж вийшла, на порозі стою, кажу, так, це я. У нас к вам большие претензии. Мы знаем, что вам противно с нами разговаривать, и вам противно на нас смотреть. Але якось так вони сказали, я ж українською мовою це говорю, но вам Но у нас к вам есть претензии большие. Вы почему не подали списки на тех, кто дал согласие на сотрудничество вовремя? Люди остались на данный момент без денег. Это нужно теперь будет подавать по новой, потому что вы отказались это делать, вы не хотите с нами сотрудничать. Вот. І вони сказали, що ви неправильно йдете, не по тому шляху. Вам треба дуже гарно подумати. Ми вам просто радимо гарно подумати. Россия здесь навсегда, Україна вже не придет. Це їхні були слова. Ви ж розумієте, що зараз приїде ще один наряд сюди, і ми не знаємо, що буде з вами тут. Почали залякувати мене. Ви знаєте, я в такому стані була, як у гіпнозі. Я так слухала їх просто, дивилась їм у вічі і слухала їх. І коли вони почали казати, що Україна уже тут, Росія навсегда, то я сказала: Це ви так думаєте. Чому раз вы так ненавидите, как вы ненавидите нас, почему вы остались здесь? А почему? А я сказала, а чого я повинна звідси виїздити, якщо це моя будівля, а ото моя школа? От. Вони на мене дивилися і, знаєте, так, у одного із них навіть з рук просто, який постійно так дьоргався, щось його так, знаєте, якийсь він психічно неурівноважений, бо у нього із рук випав автомат. Просто, знаєте, як прикмета якась, знаєте, от, автомат обірвався на петельці. От такі петельки там якісь отут, ось, які приєднують автомат, вони так тримали їх попереду. І та петелька обривається, і він падає на поріг будинку, розбивається плитка там, у мене плитка на цьому, він нахиляється, хватає той автомат і так, знаєте, його аж тіпає одного. Один розмовляв спокійно, інший спостерігав за мною. От. А цей, хто розмовляв зі мною, він розмовляв один весь час і сказав: ми зараз поїдемо, але ми вам радимо подумати.